Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти піцу. Ну, от у холодильнику залишилося там трошки ковбаси, сир, маю помідори. І вирішила е, спекти таку піцу, щоб то використати все. І згадала таке дуже смачненьке тісто для піци. Ну і сьогодні поділюся з вами. Спочатку буду замішувати тісто і покажу, що мені для цього треба. Борошно. Я все напишу в описі, скільки чого пішло, але скажу вам, борошно я просіяла чотириста грам, поки що взяла. Сіль потрібна, цукор, молоко, добре тепле молоко. У мене тут двадцять грам дріжджі живих. Можна взяти столову ложку без верха сухих, якщо користуєтеся сухими. І отут в мене сорок грам вершкового масла. От і все, що мені потрібно для тіста. Я зараз розроблю от дріжджя. І поки дріжджя буде, я візьму так пів столової ложки цукру. Я завжди так дріжджя от розробляю. Ну так швиденько розходиться. Отак. І поки дріжджя буде отут цукрове розходитися, я поставлю на водяну баню, хай розтопиться вершкове масло. От як бачите, три хвилиночки і дріжджя як гарнесенько розійшлося. От. І масло я на водяній бані розтопила. Тепер буду замішувати тісто. Так, візьму. Сиплю сюди трохи борошна. Десь так половину сипала поки що. Так, додам сюди масло, пів чайної ложечки соли додам. І тепер сюди молоко теплесеньке, як я казала, додаю до цього дріжджечка. Молоко розведу гарненько його. І тепер ложкою буду замішувати. І знову додам все молоко додам. Я на все молоко і розраховую замісити тісто. Тепер буду знову поступово додавати борошно. І знову борошно.
І ще додам. Трошки все-таки залишила борошно. Тепер можна і рукою так легенько підмісити. І ще трошечки на руку прямо візьму отак і притрусю його трошечки тісто, щоб добре рукою могла вимісити ще його. Бачите, тісто таке липке, воно липне до рук, але я борошно все не додала. Ну, десь е, столову ложку не додала. Тепер візьму олії, отак, трошки на руку. Чайну ложечку взяла. Так просто вимастю краї миски і низ трошечки. І отак ще його трошечки підмісю гарнесенько. От і все. Бачите, яке вийшло. Миску гарнесенько вимастила. Ставлю, зараз накрию плівочкою, полотенцем і хай підходить. Можна поставити на теплу, теплу водичку, щоб скоріше підійшло. Отак швиденько, раз, два і підходить. Тісто майже вже підійшло, пройшло сорок хвилин. І я ще п'ять хвилин візьму на те, щоб нарізати оце те, що я маю ставити зверху на піцу. Ну, кожен, що має, чи за своїм смаком, те і додає зверху на піцу. Ну, я сьогодні маю такі дві середненькі помідори, маю таку рулочку копчену, кусочок ковбаски такої і сир, що залишилося від свята. І сьогодні буду додавати свій домашній кетчуп. От і все. Я зараз це все наріжу, покажу вам, як я нарізала. Ну, це я показую, як я нарізала, але кожен за своїм смаком нарізає. Колбасу перерізала такими кусочками, так напівкільцями. Ну, це ж ми для себе робимо, нарізаємо, як нам подобається. М'ясо так порізала. І помідори теж такими дрібнесенькими кусочками порізала. Ну, сир натерла на терку і кетчуп тут рядом. І покажу вам, що ще залишила, це буде на другу піцу. Тому що в мене тіста я замісила на дві піці. Такі більш-менш не середні, не дуже великі, не дуже малесенькі. Можна одну велику піцу зробити з них, можна дві поділити, так як я сьогодні. Покажу тісто, як підійшло. Бачите, легесеньке таке, легесеньке дуже. Дивіться, яке воно.
Все, зараз поділю на дві частинки. Я сьогодні в такій формі буду випікати. Форму помастила олієм вже. Руки теж трішки олієм помастила. Отак переділю його. І отак спочатку в руках можна поставити на стіл. Прямо тут взяти. Можна хто в формочки може. Ну, і мені краще, коли я отак розробляю руками. Спочатку отак її розробляю гарнесенько на столі, а потім вже перекладаю у формочку і далі вже у формі її розрівнюю. Отак. Прямо. От. А тепер можна переставити і у формочку. Склала отак. І ось сюди пополам. І отак. Мені так краще чому? Тому що формочка змащена олієм і воно тісто е, трошечки не дуже добре от розтягується прямо у формочки. Бачите, другу половинку залишила. Я зараз накрию, поставлю в холодильник і потім ще зроблю одну. Це можна на тісто залишити навіть на другий день і зробити ще одну піцу. Ну, я зроблю сьогодні, тому що ми запланували ще одну трошки пізніше зробити сьогодні. Все. Тепер кетчуп візьму. Так. І щіточкою трошечки розмастю. Напевно, і досить. А тепер буду ставити сюди ковбасу, розкладати отак. От, м'яско розставила, ще залишила трошки м'яса на другу піцу. А зараз вже буду розкидати помідори. Так, прямо ці кусочки. Я кажу, мені так більше подобається, коли вона гарно нарізається. Не сповзають ті помідори та ковбаса під ножем. А тепер сир. Але скажу вам, що я духовку вже включила на двісті градусів. Вона нагрівається і покажу вам, як я тепер буду додавати сир. Я половину цього сира додам зараз, а трошки залишу на кінець. Вже коли буде піца готова, я побачу, що вже піцу можна забирати. Я тоді присиплю ще трошечки оцим сиром, що залишу. Це мені так сказали, що дуже гарно тоді має вигляд піца і Ну, попробую. Покажу вам, яка вийде. Бачите, залишила. Все, іду ставити у духовку. Десь приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Скажу вам скільки. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я духовку йду виключати, іду присиплю оцим, що залишився сир. Покажу вам, яка получилася піца. Ну, от, бачите, така. Я зараз заберу з формочки на піднос, вріжу і покажу, яка вона всередині. Переставлю на піднос піцу. Отак гарнесенько відстала. А зараз буду різати і покажу, яка всередині піца получилася. Покажу вам таке тісто не забите. Я вже пекла таку піцу, і заодно таке тісто таке тонесеньке і хрусте, хрустке. От. Буду зараз нарізати і покажу вам. Так. Так. Покажу вам. От візьму на ложечку і покажу. Дівчатка, отаке, воно тонесеньке, всередині дуже смачненьке, не забите, хрустке таке. Оце краєчки такі теж дуже смачненькі, хрусткі. Ну, піца дуже смачненька, особливо це тісто, це є дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала отаку піцу, приготуйте, це є смачно. І дуже вам гарно дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі, за ваші побажання дуже вам гарно дякую. Чого і бажаю вам і вашим рідним. А головне, здоров'я всім бажаю і поскоріше мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!